Вітаю вас, дітки! Ми сьогодні з вами будемо малювати інтер'єр у фронтальній перспективі. Інтер'єр – це оформлення внутрішнього простору будинку або окремих їхніх приміщень. Тепер, з чого ми починаємо роботу, діти? Зазвичай ми розпочинаємо із лінії горизонту. Так? Десь по центру аркуша проводимо лінію горизонту. І не обходимося без точки сходження. Десь по центру ставляємо нашу точку сходження. Це наша точка, в яку будуть йти всі лінії побудови. Тепер ми будемо у фронтальній перспективі, ми з вами бачимо передню стіну, дві бокові, підлога і стеля. Давайте побудуємо прямокутник. Ну, от як ми з вами бачимо стіну. Залишайте місце і для стелі, і для бокової стіни. Паралельно нашим бічним сторонам аркуша і низу, і верху, так? Зайві лінії ми з вами зітримо. Так, зайві лінії ми стираємо. Ось ми побудували стіну, яка стоїть прямо перед нами. Тепер нам потрібно розділити нашу площу на стелю, стіни і підлогу. І з точки сходження проводимо через усі кути нашої стіни. Ось одна пішла. Тепер цю точку з'єднуємо із кутом прямокутника. Допоміжні лінії надавлюємо легенько, а сторони вже ми надавлюємо сильно. Так, легенько, далі сильно. Щоб наші допоміжні лінії, лінії побудови не заважали нам бачити наш малюнок. І далі надавлюємо сильно. Ось ми з вами розділили, ми можемо навести, щоб нам гарно було видно. Стіна, яка знаходиться перед нами. Так. Ось стіна, верхня, ну, стеля, права стіна, ліва стіна і підлога. Так, тепер ми будемо з вами будувати, ну ось, наприклад, ми з вами побудуємо шафу. Так, у кожного дома стоїть шафа, але ми її в першу чергу повинні будувати на полу. Вона у нас стоїть на полу. Тобто ми з вами ось Давайте десь ось так. Вона має прямокутну форму. Це вже в нас іде плінтус. Не можеш наш шкаф заходити на плінтус, так? Тому ми до нашого плінтуса доводимо і піднімаємо вертикаль ось таку догори. Ну, якої там висоти буде ваш шкаф. І, звичайно ж, паралельно цій лінії будуємо бічну лінію, так як ми з вами будували будинки, пригадуйте. Ось. Так, побудували. Це та сторона, яку ми бачимо так само рівно, як і стіну. Тепер нам потрібно побудувати, як же наша шафа буде уходити в перспективу. Для цього легенько лініями будуємо нашу шафу. Ось пішла лінія і ось пішла лінія. Тепер ми з вами визначимося, якої ширини буде наша шафа. Давайте, нехай вона не доходить до краю стіни. Ось, наводимо, щоб їй було добре видно. Так, наша шафа. Тепер, ну, зазвичай, щоб нам не заважало бачити, давайте ми трішечки ці лінії постираємо не повністю. Ось. Тепер нашу шафу розділимо на верхню частину, так, де в нас там подушки зберігаються, ті речі, які ми рідко беремо. Так, ось. Пам'ятаєте, щоб розділити оцю шафу навпіл, ми не ділимо напополам, а ми по діагоналі будуємо і шукаємо центральну лінію, центральну точку, бо вона трішечки зміститься. Ось. Це в нас буде, ось ми розділяємо. І будуємо ручки. Якщо ми ось тут побудуємо одну ручку, як же наша ручка буде уходити в перспективі, а друга буде трішечки вище, бачите? Ось. Так само і зверху ми можемо побудувати. Одна ручка і інша ручка. Бачите, як вони уходять в перспективу? Тут вище і нижче, а тут нижче і вище, бо ми піднімаємося до лінії горизонту. Тепер, з іншої сторони, давайте побудуємо з вами, ну, наприклад, крісло, так? Висота нашого крісла або диван. Давайте побудуємо диван. І бічна сторона.
Ми з вами повинні побудувати ту бічну сторону, ну, якої вона там форми. Ви можете будувати будь-якої. Тепер паралельно від оцієї точки ми з'єднуємо із точкою сходження і побачимо, куди в перспективі у нас уходить наш диван. Давайте ми його намалюємо паралельно цій лінії. Ми повинні визначити, якої довжини буде наш диван. Тепер так само оцю точку ми потім оце домальовували, так? Уявімо, що у нас тут прямокутник. Ми повинні з'єднати із точкою сходження. Так. І ось цю точку так само ми з'єднуємо із точкою сходження. Ось, бачите, наша ніжка оця пішла. Тепер ми тут закругляємо. І ось буде наше сидіння і верхня частина. Так, ось і ось. Ось ми як побудували наш диван м'який. Так, є. Тепер ці ми допоміжні лінії прибираємо. Ви можете тут домалювати, наприклад, ось так, ось обильце якесь там, чи дерев'яне воно у вас буде, чи яке. Так? В перспективі, де воно у нас починається, я правильно намалювала. І ось де воно закінчується, ось. Так. Тепер у нас із вами є центральна стіна. Давайте ми її оформимо. Наприклад, ну, в когось на стіні висить, в когось на тумбочці стоїть плазма. Да? Давайте намалюємо плазмовий телевізор.
Ось так. Те, що нам потрібно добре бачити, ми наводимо сильно. Є плазмовий телевізор. І давайте поставимо якусь тумбочку під ним, так? Якої ширини буде наша тумбочка? Ну, нехай ось такої тут з колонками, нехай буде, так? Тепер дивіться, нам же ж потрібно шкаф поставити не звідси починати її будувати вгору, а вона ж має товщину, так, цей шкаф. Ну, хай даже не дуже широкий, не дуже широку товщину, але має. Так, давайте паралельно низу плінтуса, так, ми з вами побудуємо ось шкаф. Це низ, а зараз ми його будемо піднімати паралельно цій стіні, бачите, піднімаємо вгору разом із колонками, там з якимось, так? Так, і з цієї сторони точно так само ми піднімаємо. Бачите, тут якраз співпадає із стіною те, що ми будуємо. Висота в них однакова. Давайте десь побудуємо 1,5 см, щоб вони ж були однакові в нас. 1,5 сантиметра. Так, тумба у нас хай буде десь така. Ось. Тут ми можемо якісь ящички ще намалювати, да? Хай у нас тут якась шухлядочка буде тут. Так. А, колонки ви вже там самі. Можливо, тут не колонки будуть, а якісь шкафи з поличками, так? Тоді ж і тут паралельно ми будуємо. Щоб вони були на одному рівні.
Є. Тепер що нам потрібно? На стелі ми повісимо якусь там люстру, так? Наприклад. Ну, в кожного вона може бути своєї якоїсь форми. Хай вона буде якась там овальна, наприклад, так? Якщо вона зверху, то ми бачимо низ, так? Ось. Ось так. Навіть лампочку бачимо. Так, що нам можна ще намалювати? Ще нас не вистачає з вами ковра, так? Ми можемо килим. Давайте ми його зробимо прямокутним, що він не буде в нас під самі на всю кімнату, а він буде лежати лише по центру. Паралельно нашій стіні, нашому шкафу. Ось ми будуємо з вами килим. Можливо, він там з такими якимись китичками. Це вже за бажанням. Так, ось ми з вами і побудували кімнату. Тепер дивіться, для того, щоб краще бачити ваші предмети, які у вас. До речі, дивіться, у нас пуста стіна. Давайте ми намалюємо тут картину. Так? Давайте намалюємо картину. Ось ми визначили ширину картини і з'єднуємо її тепер із точкою сходження. Ми побачимо, як наша картина уходить в перспективу. А ширину картини ви вже можете, або вона вертикальна, або вона там горизонтальна, така дуже продовгуваста. Так, ви вже обираєте самі, якої ширини буде ваша картина. І паралельно стіні, паралельно цій стороні, так, щоб вони були рівні, паралельні між собою. Ви вже там можете самі обирати, що ви там намалюєте, чи пейзаж якийсь там буде, чи портрет. Ось так, діти. У перспективі будується кімната. Все, що вам потрібно побудувати, не забувайте, що ми з'єднуємо із точкою сходження. Всі зайві лінії ми стираємо, щоб вони не заважали нам бачити наші предмети.
Розфарбовувати за своїм смаком. Уявіть, що ви дизайнери, так? І ви створюєте кімнату своєї мрії. Можливо, ви тут захочете поставити, наприклад, ще вазон із квітами, так? Вазон із квітами, який буде там із листям, це дуже зараз модно, так? Ви вже можете прикрашати за своїм смаком кімнату. Ну, щось по типу такого. І розфарбовуйте вже за своїм смаком. Ось так. Дякую всім за увагу, всім гарного дня!